Тобі потрібно вирізати фон з фотографії. Ходім, покажу. Якщо ви щасливий власник айфону, відкриваємо фотографію, тицяємо по носу, не відриваючи пальця, обираємо, куди нам потрібно його зберегти. В моєму випадку я вибираю папку на своєму айфоні і відпускаю сюди. Все, в мене зображення без фону збережене. Якщо айфону під рукою немає, переходимо на сервіс remove.photos. Тут тиснемо Upload Image, вибираємо нашу фототеку, вибираємо фотографію і чекаємо. Можемо вибрати Edit і тут змінити фон. Я тисну просто "Завантажити". Готується посилання на завантаження, і тут є кнопочка Free Download. Зберігаю. У мене буде до вас прохання, якщо це було корисно, поставте лайк і напишіть коментар. Це мене дуже сильно мотивує знімати наступні відео. Дякую, пока.